І кобзо моя, непоручна утіхо, чом ти мовчиш, задзвони мені стиха, голосом правди святої дзвони, нашу тісноту гірку спом'яни. Може, чиє ще неспліднене серце важко заб'ється, до серця озветься, як на бандурі струна до струни. Кобзарство – ще остаточно не вивчена сторінка народної творчості. Саме завдяки українським співцям збереглися безцінні перлини народного ліроепосу. Кобзарське мистецтво – це унікальне явище світової культури. Кобзарі – носії високої моралі. Вони утверджували в людині людське, будили й змінювали свідому волю до життя. Тому у буремні неспокійні часи сьогодення повернення до кобзарства є однією з центральних проблем сучасної культури, яка зараз переживає справжню революцію гідності, яка пов'язана насамперед з пробудженням національної свідомості нашого народу. Шлях кобзарства від народження й до сучасних днів тривав тисячі років і приховує багато цікавого і повчального для людей у сторінках історії. Кобзар – це український народний співець і музикант. Кобзарі були творцями, хранителями і передавачами епічної традиції у формі історичних пісень, дум, релігійних піснеспівів, а також казок та переказів. Вони несуть генетичний код нації. Інтерес до старовини, народних звичаїв, фольклорної музики – типова риса сучасності. Очевидно, є в традиції щось, чого немає в культурі сьогоднішнього дня, але що дуже потрібно і органічно людській природі. Однак сучасне кобзарство – це більше, ніж просто реконструкція. Перед членами кобзарського цеху стоїть не просто завдання максимально і точно виготовити музичний інструмент та відтворити одяг, а донести духовну і моральну цінність людського буття.
Споконвіку сліпий співак служив містком між високою і народною культурою, здійснювався зв'язок поколінь, трансляція етичних норм. До кобзаря зверталися за порадою, вважалося, що він причетний до вищої мудрості. Саме в такій якості, як носій іншого світогляду, новий кобзар дійсно може зіграти сьогодні унікальну роль. На тлі глобальних процесів, які мільйонами людей сприймаються як втрата стародавньої культури, відродження традиції стає глибоко особистим засобом духовної самореалізації та самопізнання. Кожен куточок України мав своїх кобзарів і гордився ними. Роменщина – столиця кобзарства, адже більшість відомих кобзарів – саме вихідці з нашого краю. Кобзарям Роменщини в краєзнавчому музеї присвятили навіть стенд, який назвали «Роменські гомери». Ці люди доносили до свідомості слухача історію та духовну енергетику українського народу. Про деяких з них до нас дійшло мало інформації. Наприклад, кобзар Макар Циганенко, який проживав в селі Посад, та лірник Онопрій Додатко, проживав в селі Ярошівка. Визнаними широким загалом українського суспільства були такі кобзарі Роменського краю. Запорожченко Іван Данилович народився у селі Олага поблизу Артюхівки, був автором 80 пісень та віршів. Петренко Іван Якович народився у місті Ромни, виступав у складі трупи Роменського народного дому. Олексієнко Мусій Петрович народився у місті Ромни, зберіг і передав до Роменського краєзнавчого музею тюрбан Тараса Григоровича Шевченка. Терещенко Федір Петрович народився у Ромнах, був почесним членом музично-хорового товариства УРСР 1970 року. Багато з наших роменчан пам'ятають лицаря козацького духу, яким вважають Адамцевича Євгена Олександровича, який народився в селі Солониця Лубенського району Полтавської області, був учасником Республіканської наради кобзарів і лірників у 1939 році. Зосенко Купріян Федорович народився на хуторі Гайдуки. Це видатний художник та великий шанувальник кобзарського мистецтва. Спиця Григорій Макарович народився у місті Ромни і жив на Засуллі, керував гуртком бандуристів Роменської школи номер 7.
Заворотько Валентин Іларіонович народився та проживав у місті Ромни, створив власноруч і подарував Роменському музею альбом про кобзарів-земляків, куди помістив їх фото та пісні. Шатан Віктор Єфремович народився в місті Ромни. Він не тільки складав і співав пісні, а ще й видрукував їх шрифтом Брайля. Завдяки йому вийшла збірка пісень, написана цим шрифтом. Мошик Микола Григорович народився в Ромнах, заслужений діяч мистецтва України, голова Сумського обласного відділення Всеукраїнської спілки кобзарів, який і нині живе в Сумах, працює та творить пісні. Тріус Олександр Олексійович народився в Ромнах. Він відноситься до сучасних кобзарів Роменщини, являється лауреатом першої премії 12-го всеукраїнського фестивалю «Червона рута», братчик Київського кобзарського цеху. Його кобза знаходиться в музеї, але він не подарував її, а лише дав на час проведення виставки.
Що нині живе, це Микола Мошик, роменський кобзар, він проживає в Сумах, Ігор Карпович Рачок, який нині ще живий, і кобзар, якого ви, мабуть, часто бачите на заходах у місті, так? Це Олександр Тріус. Ну, це, можна сказати, дивлячись на поважний вік ось наших старших кобзарів, це молода генерація роменських кобзарів, людина, яка також, на жаль, втратила зір поступово, він втрачав зір, одержав травму. І Олександр Тріус зараз знаний не тільки в нас в Ромнах, а по всій Україні.
Як говорив Олександр Тріус, кобзарем не можна стати на деякий час, сходити на концерт як на роботу, а потім відкласти це до наступного разу. Кобзар – це спосіб життя, це світогляд.
Гей, на горі, на могилі, гей, на горі, на могилі. На широкій Україні, гей, на широкій Україні.
У Олександра ще з дитинства було особливе ставлення до музики. У 6 років батьки купили йому дитячий одноголосий акордеон, він на ньому грав як на справжньому. А в школі почав грати в духовому оркестрі. З 4 класу грав у шкільному естрадному ансамблі на ударних інструментах. Саме в школі він почав самостійно писати вірші, а з 1981 року вчився грати на гітарі і складав свої перші пісні.
Олександр з народження мав поганий зір, тому нотами не користувався, а грав виключно по слуху. Після повернення з армії залишок зору у нього був лише 10%, а з 2003 року осліп зовсім. Та Олександр не скорився перед випробовуванням долі і продовжував брати активну участь у різноманітних концертах та писати нові пісні. Він брав участь у всеукраїнських фестивалях, конкурсах, нагороджувався дипломами та кубками. У цієї талановитої людини нелегка доля, та завдяки наполегливості й любові до музики кобза в його руках по-справжньому заспівала. Він починав співати старовинні думи, а потім і свої пісні.
Після смерті Заворотька хотів вчитися у Рачка Ігоря Карповича, який проживає в Талалаївському районі, село Лавіркове. Воно відноситься до Чернігівської області. Йому 77 років. От. І я хотів у нього продовжити навчатися, але він послухав, як я граю, що я граю. Він каже, мені тебе вчити нічому, ти готовий кобзар. Тобі тільки треба більше вже виходити на люди, відшліфовувати свою майстерність, а вчитися вже тобі нічому. У мене, каже, ну особисто в нього. А коли я прийшов у кобзарський цех, то я побачив, що є таке чому вчитися і багато чому. І я вважаю, що мені все життя прийдеться вчитися.
Більше 25 років Олександр Тріус виступав у ролі барда, 250 років авторського репертуару різних жанрів. І шансон, і поп-музика, і хард-рок, і блюзи, і народні стилі, володіє грою майже на всіх інструментах, які є. А коли взяв у руки кобзу, зрозумів, що це його покликання, бо ж з дитинства Господь готував до кобзарства.
Тріус приїхав у Київ не лише освятити свою кобзу, але й виступити перед шанувальниками кобзарського мистецтва.
Єдина в скорбі утіхо. Мабуть, Господь мене готував до цієї справи з самого народження, тому що в мене з самого народження був поганий зір, слабенький, 10 років по тому зник зовсім. Частина втрачена, але є ще люди, які знають ці пісні, є навіть такі, що знають ці пісні традиційні, але вони не знають, що це вони дійсно традиційні.
Зараз на Україні професійних кобзарів 38 на всю Україну. 4 роки назад було кобзарів тільки 18. Незрячих кобзарів всього троє, а кобзарство – це сліпецьке мистецтво. Воно створило своєрідну кобзарську філософію. В її основі лежали християнська віра і висока моральність, любов до рідного краю та свого народу. Працюють кобзарі над тим, щоб повернути це мистецтво в руки незрячих та розширити його серед них. Перші задачі сліпців – нести віру. Мати Україна кличе нас до великої справи відродження.